Представляємо вашій увазі другу серію з циклу передач «Красуня технікуму». Сьогодні у нас в гостях та, хто заворожив усіх своїм одягом. Міс Елегантність Аліна Бадивська. Привіт, Аліно.
Привіт.
Це перший конкурс, в якому ти приймаєш участь?
Для мене це перший конкурс, але я думаю, що не останній. Ну, звичайно, вийти на сцену перед такою кількістю глядачів і показати себе – це тяжко, але, чесно скажу, навіть страшно. Але я думаю, що з часом цей страх минеться.
А це було твоє самостійне рішення взяти участь у конкурсі «Красуня технікуму»?
Ну, звичайно, я сама вирішила взяти участь в цьому конкурсі і хотіла показати свої сили, на що я здатна.
Хто допомагав тобі у підготовці до конкурсу?
Ну, найперше, це мої батьки, а також друзі, знайомі, одногрупники, вчителька по танцям, а також підтримувала і допомагала Козарезова Наталя Всеволодівна.
Які враження у тебе склалися після цього конкурсу? Чи це допомогло тобі з якимись особистими переживаннями?
Мені сподобалося брати участь в цьому конкурсі, тому що в мене залишилися дуже багато нових друзів, а також позитивних емоцій, які залишаться в моїй пам'яті на все моє життя. І я вважаю, що головне – участь, а не перемога.
Ми тебе вітаємо з твоїм титулом і бажаємо, щоб ти завжди залишалась такою красивою і щоб твій стиль завжди вражав. А зараз ми переглянемо другу частину «Красуні технікуму».
Дякую.
Там за горою, за кам'яною, стоїть калина над рікою, а біля неї дівчина жде, чомусь коханий не йде, не йде. Там за горою, за кам'яною, ступає легінь брід рікою, стихають хвилі прудкі й злі, і сяє щастя по всій землі. А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг Спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий броду.
А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий брод. А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий брод.
А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий броду. А синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі в свої очі, і місяць пригорнув калину, любов не зна повік зупину. А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий броду. А швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, немов боїться коханий броду.
Підійшла черга нашого третього конкурсу. Гадаю, що після нього вже нікому на думку не спаде сумніватись в тому, що найкрасивіші дівчата в Україні.
Найкрасивіші, найкрасивіші, а їсти хочеться завжди, адже шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Ех, заговорив про шлунок, розігрався апетит. А може, наші україночки наліпили би нам вареничків?
Ну, про вареники не знаю, а от щодо вишуканих страв запросто. Оголошую конкурс «Господарочка».
На суд гурманів я виношу свій салат смачний, що зветься «Чародій». Його з умінням і натхненням приготувала я, Олена. Всі складники сама я вибирала, його з умінням я готувала, з думками світлими його я готувала. Смакуйте, я запрошую усіх, присутніх тут дорослих і малих.
Шановні пані і панове, я приготувала вам цю мініатюру під назвою «Лісова галявина», виготовлену своїми руками. В цю страву я вклала свою фантазію та вміння хорошої господинки. Нею я хочу донести свою любов до природи і до наших менших друзів. Тож куштуйте і насолоджуйтесь.
Не можуть люди споживати лише саме повітря. І шлунок виридує, дай іще. Задумано людиною дуже хитро. Для того вона варе і пече. Багаті дуже чи середнього достатку всі хочуть їсти щось смачненьке, непросте. Тож завітайте ви до мене на гостину. Відчуєте, як апетитик ваш зросте. Щоб чоловік вас дома не загриз, навчіться готувати жіночий каприз. Смачного!
На кулінарний конкурс я приготувала салат під назвою «Соняшник». Соняшник – один із символів України. Як гарно він дивиться на тлі блакитного неба поруч із золотом пшениць. Соняшник – це нестримне уособлення українців, прагнення до сонячного тепла і світла. Нехай це тепло зігріває вас. Смачного!
Шановні члени журі, я приготувала салат «Поцілунок весни». Саме весною, а особливо після великодніх свят, нашому організму потрібне розвантаження від м'яса і ковбас. Для повноцінного життя після зимового виснаження тільки салат «Поцілунок весни» активно завантажить вас вітамінами. Ці вітаміни всі від А до Я входять у склад весняної зелені і свіжих ранніх помідорів. Пікантний смак йому створюють бринза і соняшникове насіння, а такі приправи, як чесник, перець і оливкова олія, як афродизіаки, дозволяють розбудити вас справжнє Любовні почуття, неначе вас поцілувала красуня весна. Смачного вам!
Ще раз вітаю вас на смачній частині конкурсу краси. За історичними даними, саме українська жінка придумала давати чоловікові чи синові у дорогу канапку. Львів'яни назвали, як ви знаєте, це канапка. Німці та англійці – бутерброд, а в мене це студентська насолода. Її їдять, смакують і навіть пожирають усюди, адже її легко приготувати і зручно перенести. Любі ви наші журі, хочу я вас пригостити. Під гарячі її канапки хочу я ваш стіл накрити. Це поживна дуже страва і швидка в приготуванні. На банкетах і забавах невід'ємна в святкуванні. Хлібчик, кетчуп і ковбаску сиром гарно притрусили. Через 5 хвилин з духовки ми дістали їх смачними. Більш не скажу я нічого, тільки скажу смачного.
Дякуємо нашим учасницям за таку смачну нотку в нашому конкурсі. Тепер пісні, танці.
Так мало часу на любов, так мало місця на землі. Нас стискали у метро, місця не було. Думали люди на небесах долетіти до мрії. Думали бідні, що таке страх, опускалися вії. So shock your mind, so shock your mind. So shock your mind, so shock your mind. На ніч молитись не могли, тихо по течії плили. Тож вмикайте оплески, ра-ла-ла-ла-ла.
Думали люди на небесах долетіти до мрії. Думали бідні, що таке страх. Опускалися вії. So shock your mind, so shock your mind. So shock your mind, so shock your mind.
तेरे बिना कैसे जीऊं ये बता, तेरे बिना ये जिंदगी है एक सजा, तेरे बिना कैसे जीऊं ये बता, तेरे बिना ये जिंदगी है एक सजा, तेरे बिना कैसे जीऊं, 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 तेरे बिना कैसे जीऊं ये बता।
Думали люди на небесах долетіти до мрії. Думали бідні, що таке страх. Опускалися вії. So shock your mind, so shock your mind. So shock your mind, so shock your mind. So shock your mind, so shock your mind. So shock your mind, so shock your mind.
Танець у виконанні наших чарівних дівчат.
Boys call you sexy, and you don't care what they say. See, every time you turn around, they screaming your name. Boys call you sexy, and you don't care what they say. See, every time you turn around, they screaming your name. Now I got a confession. When I was young, I wanted attention. And I promised myself that I'd do anything, anything at all for them to notice me. But I ain't complaining. We all wanna be famous. So go ahead and say what you wanna say. You know what it's like to be nameless. Want 'em to know what your name is. 'Cause see, when I was younger, I would say, when I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. I wanna see the world, drive nice cars, I wanna have groupies. Be on TV, people know me, be on magazines. Fresh and clean, number one chick when I step out on the scene. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might get it.
Faded pictures on the wall. They
Till I popped up on the TV.
I gotta get out or figure this shit out. It's too close to comfort. Oh.
I ain't complaining, you don't wanna be famous, so go ahead and say what you wanna say. You know what it's like to be nameless, wanna know what your name is. 'Cause see, when I was younger, I would say.
Lights,
Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might get it. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might get it.
I see the me, oh, I'm a trendsetter. Yes, this is true, 'cause without you, no one can do it better. You could talk about me, 'cause I'm a hot topic. I see you watching me, and I know you want it.
I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. When I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. I wanna see the world, drive nice cars, I wanna have groupies. Be on TV, people know me, be on magazines. Fresh and clean, number one chick when I step out on the scene.
Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might get it. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it. You just might get it. You just might get it.
I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. I wanna see the world, drive nice cars, I wanna have groupies. Be on TV, people know me, be on magazines. Fresh and clean.